Найбільший комплімент, який я можу почути від людини поза кіноіндустрією, це фраза. Я навіть не помітив операторську роботу в цьому фільмі, бо справжня мета полягає в тому, що якщо мою роботу не видно, а її відчувають, значить я зробив все правильно. Якби я мав описати стиль Грега Фрейзера словами, я б сказав, що він невидимий, гнучкий, стриманий, але завжди працює на історію. Я вже говорив про це на каналі. Одні оператори створюють кадри сміливими яскравими мазками, не соромлячись фарбувати полотно. інші ж працюють тонко деталями, що складають широку картину. Фрейзер саме з таких митців. У цьому випуску сінематографі стайл. Я розберу його підхід до кіно спершу його філософію, а потім як технічні рішення підтримують його візуальний стиль. If you'd like to get these and other videos early and also support the channel at the same time, I've started a Patreon page which I'll link in the description. Грег Фрейзер, уродженець Австралії, познайомився зі створенням зображень у школі фотографії в Мельбурні. Спочатку він працював як фотограф сам і з нерухомими знімками, але згодом перейшов до рухомих зображень. Через друзів, які працювали у продакшн студії, він потрапив на знімальний майданчик і зрозумів, що командна атмосфера кіно йому близька набагато більше. Ніж самотня робота фотографа за свою кар'єру Фрейзер зняв фільми для багатьох відомих режисерів: Джейн Кемпіон, Мета Рівза, Кетрін Бігелоу, Бенета Міллера, Гарта Девіса та Адама Маккея. Часто операторів закріплюють за тим стилем, який вони показали на початку кар'єри. Продюсери і режисери хочуть бачити приклади саме того візуального підходу, який їм потрібен. Якщо це історична драма, вони шукають оператора, який уже знімав історичні драми. Те саме стосується і великих vfx блокбастерів і фільмів жахів. Але Фрейзеру впродовж кар'єри вдалося уникнути цього ярлика. Він каже: я свідомо обираю фільми, які дуже різні між собою. Сподіваюся, що сильна драматична складова залишається спільною ниткою в усіх проєктах, які я роблю. І я хочу підтримувати акторів незалежно від жанру. Це цікава філософська думка, яка проходить через його роботу. Операторська майстерність має підтримувати історію, а не виходити на передній план. Водночас вона все одно формує точку зору глядача, але м'яко, ненав'язливо. Це добре видно у його підході до руху камери. Він будує рух відповідно до темпу історії. Якщо персонаж сповільнюється, стає більш зосередженим чи емоційним. Камера теж заспокоїться, стає стабільною і земною. У сценах, де зростає напруга, темп чи фізична динаміка, рух камери стає різкішим, активнішим. Цей принцип підсилюється вибором обладнання. Фрейзер не прив'язаний до одного набору техніки чи єдиного візуального стилю, навіть у межах одного фільму. Він змінює освітлення, рух камери, видно сія або навіть переходить між анаморфотами і сферичними лінзами залежно від емоцій у сцені. Він переконаний, історія визначає стиль зйомки, а не навпаки. Саме тому в підготовці він уникає візуальних референсів замість цього читає. у випадку з левом була документальна стрічка про цю історію, але він навмисно не дивився її. Ми, як візуалісти, каже він, свідомо чи несвідомо вбираємо кожне зображення, яке бачимо. А коли читаєш, ти створюєш власні образи. І саме ці внутрішні образи я намагаюся перенести на майданчик у вибір лінзи, локації чи побудову мізансцени. Хоч його технічні рішення змінюються від фільму до фільму, можна виділити кілька спільних рис. Вірний своєму стриманому стилю, Фрейзер працює з мінімальним освітленням, переважно на основі природного світла. Він не намагається пересвітити сцену чи зробити її надто складною. Його світлові набори зазвичай невеликі, це зменшує витрати та дозволяє швидше готувати кадр. Один із головних інструментів негативний заповнювач, завдяки якому він формує світло природним шляхом. Коли ти молодий кінематографіст в Австралії каже Фрейзер, ти отримуєш зовсім небагато світлового обладнання, зате тобі дають багато чорних прапорів і тканин. Тож ти швидко вчишся формувати світло не додаванням, а відніманням через негативний заповнювач. Чорні поверхні це дешевий і дуже ефективний спосіб забрати зайве світло зі сцени, зберігаючи природний характер освітлення. Як тільки ти ставиш електричне світло, говорить він, ти одразу починаєш боротися з ним. Колір не той, інтенсивність не та м'якість не та. Зробити штучне світло природним складніше ніж надати природному світлу потрібної форми. Для мене природне світло завжди перший вийде. коли ж електричне світло необхідне, він віддає перевагу LED. світлодіоди не лише екологічніші, вони компактні, потребують мало енергії, їх легко перевозити і дуже швидко налаштовувати. У порівнянні з вольфрамовими джерелами LED дозволяють працювати від невеликих портативних генераторів. Так було на Марії Магдалині, Невеликий генератор давав змогу працювати у віддалених локаціях, не везучи великі світлові машини. Світловий комплекс складався всього з 20 Digital Спутник DS6. Фрейзер попросив колориста налаштувати точну кольорну температуру ще на етапі підготовки, щоб у всіх сценах зберігалася стабільність кольору. LED зазвичай менш спрямовані і м'якіші ніж HMI. Через це важко зрозуміти, звідки саме падає світло, і штучне освітлення виглядає значно природніше. Він також використовує крім Source, Dopio, біколорні led панелі та LightGir Light Mat легкі монтажі панелі, які ідеально підходять для м'якого розсіяного сонячного світла. Рух камери у Фрейзера дуже різноманітний. Коли потрібно класичне кінематографічне відчуття, він працює з плавними рухами долі. У більш інтимних емоційних сценах приходить наручну камеру або стедікам. У Леві йому потрібні були швидкі рухи у вузьких просторах, але при цьому стабілізовані. Тому він застосував гімбал. Він називав його дистанційною головою на ногах. Оператор Гімбала біг за дією, тримаючи камеру націленою у потрібний бік. А сам Фрейзер керував нахилом і панорамою дистанційно через операторські колеса. Це давало йому точний контроль над кадром навіть у найдинамічніших сценах. за свою кар'єру він працював із найрізноманітнішими носіями від 8-мм плівки до великого цифрового формату. Вибір залежить лише від історії. Наприклад, влада Вайс була знята на плівку, щоб одразу занурити глядача в потрібний історичний період. це не зовсім ностальгія, каже він. Плівка переносить тебе у простір пам'яті, у відчуття часу. А Останніми роками він активно працює з великоформатною Alexa 65. Вона чудово передає природні фактури, шорсткість, зношеність реальних локацій. Але з нею є нюанс. Висока різкість може погіршувати вигляд штучних матеріалів пластику чи хрому, які виглядають надто цифрово і неприродно. У Фрейзера є певна упередженість на користь техніки Арі серед камер, з якими він найчастіше працює Alexa Mini, Alexa 65, п'ять, арікам ЛТ на 35 мм та Арі Флек 416 для 16 мм. Те саме і з вибором оптики. Він не прив'язується до одного набору лінз і обирає те, що найкраще працює для конкретної історії. Серед лінз, які він використовував, анаморфоти кук різкі в центрі, м'якші по краях. Із красивим плавним падінням різкості та ніжним боке, також він працював зі зумами Angenieux, Ніо, анаморфотами Панавіжн, гігантським Canon 75500 та лінзами Arri DNA, які він розробляв разом зі студією Arri. Фрейзер використовує широкий діапазон фокусних відстаней, але часто працює з довгими зумами або ставить камеру на стабільну базу, долі чи штатив. Коли він знімав на плівку, особливо цінував Kodak 5230. Він любив цей матеріал за низький контраст, насичені, але стримані кольори. Там яку дещо десатуровану картинку. На жаль, плівку зняли з виробництва. у своїй цифровій роботі. Він намагається відтворювати цей плівковий характер через лати та кольорну обробку з низьким контрастом. Вивчаючи роботи Фрейзера, можна побачити одну чітку закономірність. Інколи найкращий кінематографічний підхід це стриманість, гнучкість. Уміння підлаштовуватися під історію, а не нав'язувати їй стиль. У кінематографістів є величезний набір інструментів: вольфрам чи лед, плівка, чи цифра, анаморфот чи сферична оптика, доллі чи ручна камера. І цей список нескінченний. Фрейзер добре знає всі інструменти, які має у своєму розпорядженні, але головне, він вміє обрати правильний інструмент у правильний момент. Він прагне розповідати історії так, щоб глядач відчував емоцію, але не помічав технічних рішень, які цю емоцію створили.